З миром Божим, любі, хочу поділитися неймовірним откровенням. Наші пастора сьогодні передали нам таке величезне откровення, що Ісус Христос прийшов на землю і умер за кожного з нас для того, щоб ми мали життя вічне. Він забрав ключі від аду і раю, щоб від аду і пекла, вибачте, щоб ми туди не потрапили. Тобто, яка величезна любов і милість. Але на цьому Ісус не зупинився. Він зберіг Іоанна Богослова і, і через нього дав нам і книгу Откровення, щоб ми її вивчали і розуміли. І що описується в цій книзі Откровення? Це йде як корекція на все Слово Боже, де йде детальніше відкривається, яка має бути церква, пастори, хто вони, хто така блудниця Вавилон. І саме головне, Ісус відкриває нам початки апокаліпсису, Він відкриває нам всадників, дійсно, щоб ми вивчали це Слово Боже і просто розуміли, що відбувається в нинішньому світі. Тобто прийшли в реальність, тому що ми знаходимося в ілюзії, світ такий хороший, якщо війна прийшла, то це країна там інша, ворог поганий. А насправді це все відбувається за того, що ми впустили самого першого всадника, сатану, тобто лукавство, ми прийняли брехню. І Ісус каже, там, де є сатана, там завжди будуть війни. І за всіма страшними війнами стоїть оцей дух війни. І дійсно він відкриває печатки, він відкриває е, всадників апокаліпсису і показує нам, е, що включіться, включіть мозги, прийдіть в реальність, вивчайте це священне писання, дійсно розбирайтеся в цьому світі, не будьте обмануті сатаною. І дійсно Ісус каже, відмовтеся від сатани, від війни, від мамони, від смерті, від аду, від цих всіх бісюків і прийдіть до мене. Двері моєї церкви, нареченої, відкриті для вас. Прийдіть, вкусіть плід життя, рухайтеся, возростайте в дусі і унаслідуйте все в кінці, унаслідуйте життя вічне. І тому дійсно нам треба відмовитися від, від гріхів, від власних бажань, похоть і е, прийняти Ісуса. Ісус каже, шукай перш за все Царство Божого на землі, все інше додасться. Ми не останемося без нічого. Якщо ми виберемо Ісуса, розіпнемо свою плотяру на хресті, Ісус дасть нам набагато більше, набагато більше. І тому дійсно нам треба вивчати Слово, нам треба розбиратися в цьому світі. Ви можете брати Біблію і просто судити по ній все, що відбувається в світі. І це дійсно важливо. Пробудіться, прийдіть до, до Божої апостольської церкви, тому що тільки вона спасе. Часу залишилось геть мало. І тому треба дійсно використати цей час з користю. Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.